Всім кусь. У маленькій лавці антиквара, загубленої серед вузьких вуличок старого міста, припадав пилом на полиці незвичайний предмет – кишеньковий годинник з вигравіреним на кришці дивним символом. Ніхто не знав, звідки вони з'явились, і за довгі роки жоден покупець не удостоїв їхньої уваги. Якось до крамниці зайшов юнак на ім'я Еван. Його життя було сповнене одноманітності: робота в майстерні, скромне житло, вечори на самоті. Але щось у цьому годиннику привабило його. Коли він узяв їх у руки, стрілки здригнулись, наче оживаючи. Антиквар помітив це і, задумливо подивившись на юнака, сказав: «Це не простий годинник. Вони можуть змінити твою долю. Але пам'ятай, будь-яка зміна має наслідки». Еван, усміхнувшись, порахував це черговим прийомом продавця. Але все ж таки годинник купив. Вдома він довго роздивлявся їх, доки випадково не натиснув на маленьку кнопку збоку. Раптом світ довкола почав розпливатись, а потім зник. Коли юнак розплющив очі, він стояв посеред жвавої площі, але все було дивним. Будівлі сяяли золотом, повітря було наповнене мелодійним дзвоном. Люди одягались багато, і в їхніх очах світилось знання чогось недоступного простим смертним. «Ласкаво просимо до міста часу», – пролунав голос у нього за спиною. Еван обернувся і побачив літнього чоловіка у довгій мантії. Його сива борода струменіла, мов туман. «Хто ви?» «Зберігач часу», – відповів старець. «Ти скористався магічним годинником, і тепер твоя доля пов'язана з ним». Еван не зрозумів, що відбувається, але йому нічого не залишалось, окрім як слідуватись за охоронцем. Той привів його у величезну вежу, в центрі якої стояв незліченні годинники – настінні, пісочний, кишеньковий, водяний. Вони цокали у єдиному ритмі, створюючи мелодію часу.
Кожен із цих годинників керує долею однієї людини, пояснив охоронець. Твої особливі. Вони дають тобі можливість змінити події у своєму житті. Але будь обережним. Якщо ти зловживаєш ними, наслідки можуть бути непередбачуваними. Еван подивився на свій годинник. У голові вихором промайнули бажання змінити минуле, стати багатим, знаменитим. Він натиснув на кнопку. Наступної миті він опинився у величезному особняку. Розкішний одяг, дорогі прикраси, слуги, що виконують будь-які забаганки. Його мрія збулася. Але щось тут було негаразд. У дзеркалі на нього дивилося чуже обличчя. Він став іншою людиною. Еван у паніці знову натиснув на кнопку. Світ закружляв і опинився в майстерні. Але тепер він був шановним майстром, відомим на все місто. Його роботи цінувались, учні захоплено слухали його настанови. Однак поряд не було жодної близької людини. Він знову натиснув на годинник. Цього разу він опинився в минулому, у той момент, коли зустрів дівчину, яку колись любив, але через нерішучість так і не зізнався їй у почуттях. Серце завмерло. Він міг усе виправити. І він виправив. Але варто йому прожити з нею кілька років, як він зрозумів. Те кохання, що здавалось ідеальним, насправді було ілюзією. Вони стали чужими. З жахом він усвідомив, що хоч би скільки разів він змінював свою долю, він не ставав щасливішим. Час завжди вимагав платню за його ігри. У розпачі він повернувся в місто часу, кинувся до охоронця і благав його забрати годинник. Старець тільки похитав головою. Ти маєш сам зробити вибір, Еван. Ти можеш залишити годинник і шукати ідеальне життя, але воно вислизатиме. Або ти можеш повернутися у своє звичайне життя і прийняти його таким, яким воно є.
Юнак подивився на годинник у своїх руках. Вони були прекрасні, але тепер здавалися холодними та бездушними. Він глибоко зітхнув і натиснув кнопку востаннє. Світ знову закружляв. Коли він розплющив очі, він був у своїй скромній кімнаті. На столі лежав звичайний старий годинник. Більше вони не рухались. Він зрозумів, вони дали йому найважливіше – усвідомлення, що справжнє щастя не у зміні минулого, а вміння цінувати справжнє. З того часу Еван жив інакше. Він більше не скаржився на своє життя, а почав помічати у ньому радість. Він знайшов друзів, навчився любити своє ремесло і одного разу, зустрівши дівчину, він без вагань підійшов до неї і заговорив, не чекаючи, поки час зробить вибір за нього. А в лаві антикваріата на тій же полиці знову з'явився годинник. Чекати наступного, хто наважиться спробувати змінити своє життя. Всіх кусь.